Привіт усім! Як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про психологічну реабілітацію після інсультних хворих. Людям, котрі перенесли інсульт, важливе не лише фізичне відновлення, але й психологічна реабілітація. Особливо їм потрібна мотивація. Більше про психологічну реабілітацію після інсультних хворих говоримо із психологом Центральної міської клінічної лікарні Іриною Вінтоняк.
Методів є багато, але давайте окреслимо такі найголовніші з них. Ну, перше, це така психоосвіта, тобто надання інформації пацієнтам про те, що таке інсульт, які він може мати наслідки, як він може впливати на поведінку та емоційний стан людини. Друге, це підтримка близького оточення. Тобто важливо співпрацювати не тільки з самим пацієнтом, але й з людьми, які його оточують, адже інсульт впливає не тільки на одну людину і може спричиняти додаткове навантаження на інших членів сім'ї. Тобто важливо говорити, спілкуватись та чути їхні потреби. Ну і також робота з порушенням пізнавальних процесів, оскільки інсульт – це порушення мозкового кровообігу, іноді це може впливати, так, і на труднощі в запам'ятовуванні, відтворенні інформації, так, на здатності концентрувати свою увагу, ну і на працездатність загалом. Буває, що іноді ми змінюємо методи роботи, тобто, ну, наприклад, якщо ми запропонували пацієнтові техніки малювання для стабілізації емоційного стану, для зниження рівню тривоги, а людина, наприклад, відмовляється, тому що вона просто не любить малювати взагалі. Тоді ми кажемо, окей, все, ми тоді просто підбираємо щось інше. Що ви любите, наприклад. Насправді, психологічна реабілітація дуже важлива для пацієнта, тому що вона ем, може впливати на його відношення до самого реабілітаційного процесу. Іноді інсульт може спровокувати такі, ну, скажімо так, депресивні та тривожні симптоми. Так? Щоб цього уникнути, так, або допомогти людині, так, важливо врахувати такі фактори, як мотиваційний компонент, тобто в першу чергу в людини має бути мотив, тобто усвідомлене бажання до дії, так, активна співпраця з лікарем, так, тобто з, ре... з членами реабілітаційної команди є дуже важливою, тому що це зможе покращити якість відповідно реабілітаційного процесу.
От. Також дуже важливо працювати з рівнем тривожності та стресу. Так, тобто надавати пацієнтам різні техніки для стабілізації емоційного стану, щоб вони могли самостійно з цим справлятися. Ось. Ну і також дуже важливою завжди буде, будуть фактори середовища, тобто найближче оточення, яке оточує пацієнта, оскільки ми завжди маємо бути на зв'язку, так, ми маємо надавати рекомендації, як краще спілкуватися, які, ну, як можна облаштувати побут так, щоб пацієнту потім вдома було зручно та комфортно себе обслуговувати. Якщо ми зараз будемо говорити саме про пацієнтів в відділенні реабілітації, спочатку ми проводимо таку первинну діагностику, тобто ми їх, їм даємо тестування, спілкуємось з ними, проводимо клінічне інтерв'ю, також, також спілкуємось з близьким оточенням. Ось. І в подальшому вже ну, визначаємо, домовляємось про наступну консультацію. Якщо мова йде, наприклад, про труднощі, так, запам'ятовування, концентрації уваги, ну, тобто, якщо є, наприклад, порушення пізнавальних процесів, то ми з такими пацієнтами працюємо щодня. Якщо мова йде про підтримку емоційного стану, про тренування стресостійкості, то може бути тричі на тиждень. Так? Ну, але все ж таки це буде залежати від самого пацієнта. Якщо є потреба, то теж можна щодня робити такі короткотермінові зустрічі для підтримки. Важливо все-таки розуміти, що ми працюємо з різними людьми, люди по-різному можуть на це реагувати. Так, і вони разом з інсультом могли щось втратити, так, чи вільно пересуватися, чи можливість самообслуговувати себе, чи комунікувати через мовні порушення. Якщо ми говоримо про людей працездатного віку, тобто тут взагалі мова може йти про те, чи повернеться людина на роботу, а якщо і так, то як швидко. От, і тут важливо розділити з людиною її переживання обов'язково, нормалізувати її стан, от, чути її і, ну, запитувати, ставити конкретні питання, а як ви раніше, наприклад, чи ви раніше стикалися з труднощами, як ви з ними впорались, що вам тоді допомогло, ось, а що вам може допомогти зараз, так, хто є з близького оточення. Я дуже часто запитую пацієнтів, чи є якісь покращення станом на зараз порівняно з тим, як тільки ви потрапили до лікарні. І зазвичай пацієнти відзначають, що ну, так є. Тобто вони бачать також і свій персональний вклад в те, що вони одужують.
Вона важлива для того, щоб, по-перше, людина мала змогу де висловити свої потреби, щоб людина, щоб людину почули, щоб було, знаєте, оце активне, безоціночне слухання. Тобто це важливо насправді. Також ми працюємо, як я вже сказала, з пацієнтами, у яких є, наприклад, там, когнітивні порушення, тобто чи то порушення пам'яті, чи орієнтації в часі, в просторі, так, деякі труднощі уваги і працездатності взагалом. Більш позитивне ставлення я би замінила на більш об'єктивне. Так? Важливо, щоб людина все-таки ем, усвідомлювала е, стан свого здоров'я, щоб вона була до нього більш критичною, так? Щоб вона розуміла наслідки, якщо, які будуть наслідки, якщо вона, там, наприклад, не, не буде лікуватися. Але тим не менш, щоб людина віднаходила опори. Тобто людині потрібна людина, так? Хто їй може допомогти, наприклад, з ким вона спілкується. Теж дуже важливо звертати на це увагу, тому що іноді приємне, знаєте, таке тепле, близьке екологічне спілкування, тобто зможе покращити емоційний стан людини загалом, ну і це буде впливати на фізичне самопочуття. Коли пацієнт виписується, ми надаємо рекомендації в усній чи то письмовій формі, як пацієнту, так і його родичам. Ми можемо надавати зразки технік для стабілізації емоційного стану, тобто пацієнти можуть самі вдома їх практикувати. І також, якщо мова йде про пізнавальні процеси, то ми теж можемо давати вправи на тренування уваги, пам'яті, і, ну, і можемо казати, де, наприклад, пацієнти можуть їх самостійно брати. Швидше за все, не поради, а рекомендації. Так, ми знаємо, ми дуже добре знаємо фразу «все буде добре». Ну, ми не рекомендуємо її вживати, оскільки ми не знаємо, чи все буде добре. Так, замість цього можна сказати «я тут, я з тобою». От. Наприклад, запитати, чим я можу тобі допомогти, чим я можу бути корисною. Підтримка сім'ї є дуже важливою, тому що інколи саме сім'я може бути таким, знаєте, мотивуючим фактором. От, важливо з ними комунікувати, тобто завжди слухати їхні потреби. Так? Насправді, часто ну, близькі люди, вони знають, як один з одним спілкуватись і, і як підтримати.
Це дуже важливе, дуже хороше питання. Я е, ходжу до свого психолога, до е, супервізора, ну і також отримую дуже багато підтримки від колег. Насправді психологи теж ходять до психологів, як стоматологи до стоматологів, а травматологи до травматологів. Ну, тобто це дуже важливо. Важливо в першу чергу дбати е, про своє власне е, ментальне здоров'я для того, щоб можна було бути ефективним е, на роботі і, відповідно, працювати з людьми.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, в понеділок та четвер о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.